Пекарська. А ми підемо ліворуч на вулицю Римлянина. Коротенька вуличка. Далі на горизонті вже Старгород. Ми вийдемо на площу Митну. До Глинянської брами. Старгород колись був популярним. Я не знаю, як зараз, я там багато років не був вже. А, і тут вже теж я бачу, екзотичні дерева починають квітнути. Звідси у нас є багато відео. Просто подивимось черговий раз, як тут цього року. Ще воно не розквітає, трошки зарано ми прийшли. Але зато помітно, що дерева підросли. Фонтан вже запустили. Колись був інший фонтан. Ну, дерева все-таки ще не заквітли, так як мають заквітнути. Що, фонтан щойно працював, а вже не працює. Там сакури далі ростуть по сходах. Якщо йти вниз, але їх теж не видно, тому що вони ще не квітнуть. А що з фонтаном все-таки не зрозуміло, коли він буде працювати.
О! Хе-хе-хе. Я знаю, що він запрацює. То не може бути, щоб фонтан не запрацював. А праворуч від нас підземний перехід. Якщо в нього спуститись, ну ця інформація особливо буде цікава нашому підписнику з Київської області, пану Самантосу. То за легендою там знаходиться метрополітен львівський. Звичайно, що його нема, але карта в інтернеті є. А знову ж таки бачимо, закінчиться карантин, і все свідками Єгови, все добре. А отут, отут, от вже бачите, це сакури починають розквітати. А є перші варіанти квіток сакур. А інформація, що це метрополітен. Ну, звичайно, це жарт, ніякий це не метрополітен. В цьому легко переконатися, якщо спуститись тут. Ніякого метрополітена нема. Колись давно були магазини, зараз їх тут вже нема. Але добре, хоч чисто.
А такий вигляд тут має все мати після завершення реконструкції. Коли вона закінчиться, не зрозуміло. Але рів з водою вже є. Мав бути рів з водою, будь ласка, рів з водою вже є. І далі квітковий годинник. Про квітковий годинник ми теж неодноразово розповідали. Можна його у нас на відео знайти. Редакція газети «Ратуша». І пішла вулиця Личаківська. І тут теж, бачите, рів з водою вже готовий. Теж, які тут тільки ресторани з того боку не були. Туди далі Винниченка. А тут прохід, знову ж таки, знаєте, можна легко вийти. Справа ресторан «М'ясо справедливості». Це він. Показували те, що... А в той бік, щоб піти, можна вийти на площу Галицьку. Так, це та церква Андрія, де освячували Пасхи, ми показували вам відео. І знову ж таки, типово львівський дворик.
Прямо, мені не треба води лишньої. Мені от не раз там розказую, розказую,
Жінка подругам розказує про чоловіка, який дуже довго любить пояснювати щось. То, що за хвилину можна пояснити. Щось подруги не сміються з цієї історії. А, те ми вийшли. Церква Андрія.